Більшість продуктів харчування, які ми купуємо в супермаркетах, упаковані в пластикову або металеву тару. Так зберігати продукти дуже зручно і дешево. Та чи не шкодить така упаковка нашому здоров'ю?
Металеві упаковки добре зберігають смакові якості продуктів, а також захищають їх від шкідливого впливу навколишнього середовища. Однак такі банки можуть містити у складі важкі метали, деяка частина яких буде проникати в їжу, особливо якщо консервну банку довго зберігати. Важкі метали мають негативний вплив на нервову систему, клітини крові, а також можуть сприяти розвитку навіть раку.
А як щодо пластикових пляшок? Вони дуже зручні, але разом з тим небезпечні як для здоров'я, так і для навколишнього середовища. Якщо ви купуєте воду в пластиковій пляшці, то користуватися такою тарою можна тільки один раз, адже з часом пластик починає виділяти в воду шкідливі речовини.
Багато виробів з пластмаси містять у своєму складі токсичні речовини. Особливо активними вони стають при нагріванні, тому в пластикові пляшки ні в якому разі не можна наливати гарячі напої, там, наприклад, компот чи чай.
Більш корисною упаковкою вважається скляна. Скло інертне, воно не виділяє ніяких шкідливих речовин в їжу. Перевага скляної тари також і в тому, що її можна використовувати практично нескінченно, ну, поки вона не розіб'ється.
Ну що ж, друзі, а ведуча нашої наступної рубрики Вікторія вже готова поділитися з вами новим цікавим рецептом, тому приєднуйтесь.
Вітаю всіх з початком нового дня! Сьогодні будемо готувати страву, назву якої ви чули, я впевнена, безліч разів, але не знали, що ж воно таке. Отож, готуємо песто. Фактично, песто – це горіховий паштет, соус чи паста. Все будемо подрібнювати в блендері. Окрім горіхів волоських, мені знадобиться часник, базилік, я взяла фіолетовий та зелений, оливкова олія та сік з лимону. Відправляємо часничок в блендер та додаємо базилік. Базилік я попередньо трішки порізала. Відправляємо горішки, оливкову олію та сік з одного лимону. Починаємо подрібнювати. От і все. Песто вже готовий. Подаємо його в мисочці.
Для гарного естетичного вигляду краще його прикрасити зеленню, кропом чи петрушкою. Я впевнена, що ця апетитна паста довго не протримається на вашому столі. До останньої краплі. Все, забрали звідти і прикрашаємо ось такою гарненькою гілочкою базиліку. Ну що ж, бажаю вам смачного! Мої любі друзі, нагадую, що для вас готувала Вікторія. Побачимося в наступному випуску Кулінарочки.